Друзі, вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи. Отже, у Великій Британії звільнять тисячі ув'язнених через переповнені в'язниці. Згідно з офіційними даними, загальна кількість ув'язнених в країні зараз перевищила вісімдесят тисяч п'ятсот осіб. Міністр юстиції Великої Британії Шабана Махмуд оголосила про плани звільнити тисячі ув'язнених, щоб розвантажити таким чином переповнені в'язниці. В іншому випадку може статися повний колапс системи, оскільки в'язниці вже заповнені на дев'яносто дев'ять відсотків. Англія та Уельс мають найвищу кількість ув'язнених на душу населення в Західній Європі, причому кількість різко зросла після пандемії. Також уряд Німеччини планує запровадити податкові пільги, щоб залучити на роботу до країни закордонних фахівців. За допомогою цих та інших заходів німецький уряд зараз має намір зробити Німеччину привабливішою для ведення бізнесу. Також в планах посилення залучення на роботу в Німеччину закордонних кваліфікованих кадрів. Працівникам буде в перші три роки після приїзду до Німеччини надано фіксальні пільги, знижка на прибутковий податок у тридцять, двадцять і десять відсотків. Однак, друзі, далеко не всім в Німеччині, звичайно, такі плани по душі, кричуща дискримінація місцевих жителів, загроза соціальному миру, відверто ворожа внутрішня політика, і також безжальне ставлення до вітчизняних працівників, так коментують плани уряду Німеччини представники опозиції і профспілкові діячі. Також гендиректору Rheinmetall надали охорону, як у Шольца, після спроби, нагадаю, замаху з боку Росії. Раніше Сі Ен Ен повідомив, що розвідка Сполучених Штатів попередила німецьких колег про російський план вбивства Паппергагера. У Берліні, звичайно, відреагували на це саме посиленням охорони глави збройного концерну. Сам голова концерну заявив, що уряд Німеччини забезпечив високий рівень його безпеки. Він також не підтвердив і не спростував повідомлень про спробу замаху на нього. Відповідаючи на запитання про ймовірну загрозу його життю, гендиректор Rheinmetall сказав, що я завжди почуваюсь у безпеці. Польща зараз збільшує кількість солдат на кордоні з Білоруссю. Всі ви знаєте, друзі, про цю напружену ситуацію на польсько-білоруському кордоні. Таким чином, число польських військових на кордоні з Білоруссю зросте з шести тисяч до сімнадцяти тисяч. Про це повідомив десятого липня телеканал Ті Ві Пі з посиланням на главу Генштабу Збройних сил Польщі генерала Веслава Кукулу для протидії загрозам з боку Білорусі та Росії. Ця лінія оборони також охопить Литву, Латвію та Естонію. На цю програму, нагадаю, виділено близько два і три мільярда євро. Ізраїль зараз хоче заборонити імпорт товарів з Туреччини. Проект постанови передбачає, що цей захід був введено у відповідь на заборону торгівлі з Ізраїлем, оголошено, нагадаю, турецькою владою. Однак Туреччина не припинила постачання до палестинської автономії товарів, що, на думку ізраїльського уряду, є порушенням митних угод.
Також ця заборона стосуватиметься лише імпорту товарів безпосередньо з Туреччини, тоді як постачання турецької продукції через інші країни продовжиться. Австралія також, нагадаю, пообіцяла двісті п'ятдесят мільйонів доларів допомоги Україні. Зараз Австралія виділила Україні рекордну суму у двісті п'ятдесят мільйонів, що стало найбільшим внеском з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У пакет допомоги увійдуть ракети П П О, зброя класу «Земля-повітря» та протитанкова зброя. Австралія, не будучи членом НАТО, приєднується як партнер до нової ініціативи Північно-Атлантичного альянсу з безпеки України та навчання українських солдатів. Також Сполучені Штати Америки розмістять в Німеччині далекобійні ракети. В Кремлі вже, звичайно, вибухнули погрозами. За заявою представників Берліна і Вашингтона, епізодичне розгортання, як вони його називають, є підготовкою до довгострокового розміщення низки озброєнь, зокрема ракет ес ем шість, крилатих ракет «Томагавк» і в майбутньому також гіперзвукову зброю, яка має значно більший радіус дії, нагадаю, ніж нинішні наземні системи в Європі. Отже, крилаті ракети Сполучених Штатів можуть летіти на великій відстані, знищувати військові цілі на території противника. Дальність дії американських крилатих ракет становить до дві тисячі п'ятсот кілометрів, що означає, що в теорії вони можуть долетіти навіть до Москви. У Р Ф, звичайно, вже відреагували на плани німців та американців. Зокрема, заступник міністра закордонних справ Р Ф заявив, що Кремль без нервів і емоцій буде виробляти військову відповідь на загрозу Сполучених Штатів і Німеччини. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!